Ще не так давно «Романтик» був центром львівського танцювального спорту. Роками місцеві клуби проводили тут змагання. Однак, як тільки у місті з'явився кращий паркет, у «Романтику» залишились лише найстійкіші. Танцюристи клубу «Рондо» стирають тут свої черевики вже тридцять п'ять років.
Ну, взагалі тут заняття відбуваються з понеділка по п'ятницю і відбувається дуже довго, тому що у нас і загальні заняття, і потім дітки відпрацьовують, практика, і змагання тут проходять. Недавно у нас у квітні було змагання тридцять п'ять років клубу «Рондо».
Клуб залишиться і після приватизації, запевняє представник організації, що хоче викупити зал. Мовляв, вони займаються пошуком гуртків та секцій, які будуть працювати в залі та платити за них оренду.
Здорова Галичина протягом цього часу добросовісно орендує, сплачує орендну плату. Як ви зараз самі мали можливість переконатися, що нікого там немає, приміщення використовується за цільовим призначенням.
В управлінні комунальної власності ж іншої думки, кажуть, благодійністю тут і не пахне. Організація без відома балансоутримувача здає зал в суборенду. На цьому неодноразово наголошував міський контрольно-ревізійний відділ. Такі ж висновки зробили управлінці після візиту до «Романтика».
На жаль, в ході перевірки клубом «Рондо» не були представлені жодні документи, котрі би свідчили про те, чи має право дана організація перебувати у нежитлових приміщеннях на Болгарській чотири.
Висновки перевірки стали приводом для позову про розірвання угоди із орендарем. Справа наразі у Львівському господарському суді, однак у відповідь «Здорова Галичина» подала до Галицького суду позов про приватизацію другого поверху «Романтику». Прохання позивача суд задовільнив. Тепер управління повинне підготувати ухвалу про приватизацію шляхом викупу приміщення. От тільки, кажуть в управлінні, рішення винесено підозріло швидко і за відсутності відповідачів.
Суд, скажімо так, дійшов до висновку, що недоцільно заслуховувати позицію Львівської міської ради, а своїм рішенням про зобов'язання винести питання про викуп на розгляд сесії, фактично суд розглянув питання, яке віднесено до виключної компетенції Львівської міської ради як органу місцевого самоврядування.
Наразі в управлінні готують апеляційну скаргу. Вікторія Іваскевич, Олег Кухар. Головні новини Львова.